Всім привіт! З вами Каленська Ірина, дієтолог, нутриціолог. І я почала вести свій блог. Це день другий. У нас сьогодні вівторок, і розповім про свої плани. Вже ми поснідали, я вам лишу тут відео швидке, як я готувала сніданок. І зараз хочу прийняти певні вітаміни. І плани такі. Іду зараз до косметолога на масаж обличчя, тому я не нафарбована. Потім в мене є ще плани, потім в мене буду, буду працювати. Що обов'язково п'ю? Розторопшу. М-м-м. Ти можеш того кота не вспоминать? П'ю вітамін Д три. Обов'язково. Вітамін Д три необхідний нам всім. І пити його в наших регіонах бажано, знаєте, в який період часу? Із всіма місяцями, в яких є буква «Р» російською мовою. Ще я також вживаю астаксантин, особливо в період осені. Це дуже гарний, потужний антиоксидант. Таке вам прийдеться бачити, дивитись часто, тому що я дуже люблю різні штуки, такі корисні, які недоотримую із харчуванням. В другій половині дня, в другій половині дня я вип'ю ще магній. Магній в хелатній формі, він найкращий для засвоєння. Так, і ще в мене є, зараз я пропиваю курс вітамінів, мінералів і амінокислот для волосся. Для е, росту волосся, тому що досить таки часто буває, опа, перепрошую. М? А досить часто таки буває, що е, я користуюся неякісними фарбами, точніше, вони навіть не то, щоб неякісні, я не знала, я вам вже розповідала, я придбала фарбу Бриліл, дві капсули випиваю, в мене wellness. Я придбала, не придбала, пішла в парикмахерську і е, брилілом фарбувала волосся. І в мене просто почало так висипатись волосся, раніше такого не було. У мене взагалі ніколи не лізе волосся. Тобто, коли після народження дитини воно в мене вилізло, і все, на цьому закінчилось. Я теж пропила курси вітамінів, плюс гарне харчування, плюс догляд, у мене все гарно з волоссям. Але зараз це просто якийсь жах. Після цієї фарби Бриліл просто все вивалюється. Тому я пропиваю wellness, вони дуже гарно впливають на ріст волосся, там є залізо, там є селен, там є амінокислоти необхідні.
для росту волосся. І їду зараз на масаж обличчя. А ви поки дивіться, як я готувала сніданок.
А наразі я готую сніданок. Беру свою сковорідку, наливаю туди воду. І, звичайно, хочу ще зробити каву. Я дуже люблю каву, в мене пілінні. Чоловіку роблю чай. Викладаю велику кількість зелені на тарілку, в мене закипає водичка. І я туди кладу яйця. Я ніколи яйця не смажу просто на якійсь олії, тільки на воді. Посолила трішки і під кришку, все. І тепер я беру помідори, мені потрібно помити, мені потрібно їх нарізати, потрібно взяти хліб, тости. Хліб, до речі, в мене лежить, ви його бачите, він спечений власноруч, я сама його пекла з цільнозернового борошна із насінням. Також нарізаю перець болгарський. Я вам тут щось розповідаю, але вирішила зробити трошки швидше. Тепер я намащую маслом вершковим обов'язково ці тости. Кожного ранку потрібно вживати вершкове масло для того, щоб у нас був низький холестерин і для того, щоб гарно жовчовідтік відтік працював. І взагалі вітамін А і багато чого корисного саме в вершковому маслі. Дуже люблю вершкове масло. Так, салат посолила, додала ще сюди оливкову олію і все, мої яйця готові. Ну, не мої, а курячі, викладаю. І сніданок, в принципі, наш готовий. Ось так.
Так, щось мені до косметолога не вдалося потрапити, але я відправила посилки дівчаткам, які в мене замовляли вітамінчики, БАДи. Та піду по іншим справам, буду шукати косметолога. Можливо, хтось подивиться із косметологів в Чернівцях це відео. Будь ласка, відгукніться, дуже потрібен косметолог. Прямо хочу масажу обличчя, хочу мікротоки, хочу дуже багато насправді, аби без голок. <laughs> Я не дуже люблю голки і чомусь не довіряю їм, тому хочеться ще максимально харчуванням поправити. Хоча я і так вже по харчуванню вже не маю що виправити по тому харчуванню. Вже настільки все ідеально в мене, мені так здається. А зараз прикольно, в Чернівцях почали робити тротуари. Раніше тут пройти <laughs> неможливо було. Зараз роблять дороги, тротуари як ніколи. Раніше влада взагалі нічого не робила, зараз змінився е, мер міста. Він тут, знаєте хто, він тут має дуже багато ресторанів, дуже багато е, різних закладів, е, супермаркети, мережа в нього. І якось він взявся за це місто як, на, як справжній власник, хазяйственник такий. І е, незважаючи на те, що війна, деякі люди починають говорити, типу, як так? Війна, такі кошториси, такі бюджети. Це мені щойно таксист це розповідав. Але з іншої сторони, ну раніше просто у вас забирали ці кошти і нічого не робили. Тому що в Чернівцях, скажу я вам так, із всіх міст в Україні, де я була, в Чернівцях найгірші дороги. Е, ще десь
Брусчатка брусчаткою. Ой, прям стомилась щось я трохи. Диві, дивіться, яка в мене сукня гарна. Не видно. Не видно сукню. Ладно, не буду тут людей шугу, шуга, шугарити. Піду ще куплю своєму сину два костюми в садочок. Заберу мам, мамині ліки. І, певно, піду поп'ю кави. Так, забігла на каву, попити каву. От хочу ще раз сказати, як міняється день і як взагалі залежить кожна ланка спланованого дню. Ось я знала, що я йду до косметолога. Я не помила волосся, бо знала, що воно буде зараз зама- замацькане якимсь кремом, бо йшла на масаж. Я не нафарбувалася, тобто я зараз вже не хочу знімати сторіс, я не хочу знімати якісь там відео. Ну, я вам, звичайно, влог вкла... е, знімаю, бо така реальність і така, скажімо, так виглядаю сьогодні. Але наскільки вже день е, змінений? Просто от людина собі забула, що в неї є запис клієнта, не попередила про те, щоб не їхати. Але тим не менше, в усьому потрібно шукати плюси, і я знаходжу. Тому мій плюс, я зараз дуже гарно проводжу час в кав'ярні, п'ю каву із своєю улюбленою людиною. І це, до речі, не чоловік.
А зараз я буду фарбуватися. Так як я повернулася не нафарбована із міста, я не люблю бути не нафарбована, бо в мене не гарна шкіра, мені вона ніколи не подобалась. Я наношу наразі тон. Мій син мені, звичайно, мішає. Наношу тон обов'язково кисточками, можу іноді навіть і пальцями. Але мені подобається кисточками. У мене Dior Undercover. Я шукаю, до речі, гарний зараз тональний крем. У кого є, дайте, будь ласка, мені назву придбати. Обов'язково малюю собі бровки, в мене немає ніякого перманенту, все натуральне. Натуральне, просто оріфлеймовською туш'ю, фарбую собі вії, навіть тені не наношу. Чи як це сказати? Тені, так? Тіні? Тіні? Не люблю, я не люблю обтяження на обличчі. Мені по тіні, мій синок підказує. Мені подобається більш-менш натуральна, скажімо так, краса, але із гарним вирівняним тоном. Наношу ще свою помадку, ну все, здається, вже симпотненько. Так, мій чоловік вирішив мені допомогти, це дуже смішно. Він просто розробляє курку, яку я буду далі готувати.
Для рецепту курки все просто. У мене домашня курка, яку я відділяю, частину відділяю, зрізаю обов'язково шкірку. В шкірці саме не корисне, саме жирне, і навіть не тушкую з нею. Я би цю робила курку в сметані, але в мене нема сметани, я добавлю трішки кефіру. Ви бачите, кефір мені потрібен. Солоні огірки, не мариновані, а малосольні. Не малосольні, перепрошую, солоні, солоні, якраз квашені такі. Мені потрібна цибуля, потрібен мені чесник і карі. Це дуже шикарний такий варіант. Ще також я буду варити окремо рис. Зараз я відділяю все те, що мені не потрібно від курки. Частина піде завтра в бульйон, а частина, те, що можна стушкувати, я покладу в кастрюлю. Вже це, в принципі, зробила. Це винесу собачкам. Собачки теж хочуть їсти. До речі, собачка не їла на вулиці. Син кашляє. Що зробити? Така реальність. До речі, підписуйтесь на мій канал, на мій влог. Я нутриціолог, дієтолог, який показує реальне життя. Так, долила води і поклала в кастрюлю курку, і трішки з водою вона тушкується. Я не додаю туди олії спочатку, олію додам вже в кінці, щоб олія під час термічної обробки саме поліненасичені жирні кислоти не перетворились в олифу. У мене є неочищений рис. Я взяла, зараз закипічу воду, щоб швидше було в чайнику, покладу неочищений свій рис і відварю. Потім з'єднаю із куркою. Тим часом хочу нарізати цибульку, чесничок. До речі, цибулька, чесничок – це одні з найкорисніших овочів. Вони входять до курсів антипаразитарних, вони входять до протоколів. Боже, мені терміново потрібно на масажі. Я схудла, в мене так шкіра обвисає, все-таки майже під сорок. Ні, мені тридцять сім. Мислі вслух. А, так, я швиденько-швиденько все нарізаю. Покладу це все в кастрюлю. Точніше, ні. Я візьму чайну ложку олії гі, масла гі, покладу на пательню, додам туди цибулю, додам туди часник і підігрію. Це не буде смаження, це не буде пасирування, це буде просто підігрівання. Просто підігрію, щоб дало аромат, додам до кастрюлі. І все протушкую. Ну, дивіться, ви все зрозумієте, що я роблю.
Так, їсти приготувала. Хотіла показати, які я купила сьогодні костюмчики для сина. Це виробник Турція. Дуже, до речі, якісні костюми, теплі і недорого коштують. Це чотириста вісімдесят гривень. А ось такий Янг, він трішки прохолодніший, він триста сімдесят п'ять. Але скоро ж у нас, скажімо так, <laughs> включать опалення або не включать. Ну і цей взагалі теплий. Гарні ціни. І зараз ідемо готувати глінтвейн.
Так, як і обіцяла, для глінтвейну потрібно червоне сухе. В мене бордо французьке вино, і це теж Франція. А ні, перепрошую, це не Франція, це Португалія. До речі, я придбала це вино в Розетці. Зараз в пунктах видачі розетки продають алкоголь, і він за прийнятними цінами. Також нам для глінтвейну необхіден апельсин, а точніше шкірка апельсину. І ось такий чудовий прянощі для глінтвейну з родзинками. Класний. Це, до речі, я купила ще в Києві. А, чоловік мій показує, що ще потрібно яблучко з'їсти, туди покласти, порізати. Він дуже любить саме з яблучком. І це, ще кажу, купували ще в Києві, привезли з собою. Через рік будемо їсти. І в кінці до глінтвейну потрібно додати ложку меду. Я вже такий глінтвейн а, вживати не буду. Я взагалі не люблю глінтвейни, чесно скажу. Це для моїх родичів і чоловіка. Вони люблять такі супчики. Я буду виключно бокал вина вип'ю та й все.
Поклала вже свої спеції, поклала сюди яблучки і фрукти, яблуко, лимонну ще шкірку додавала все. І тільки не дай Бог, щоб воно кипіло. Воно вже починає підкіплювати, щоб не потрібно, щоб кипіло. Я накрию зараз, щоб не випаровувалося. І, як ви розумієте, влог на сьогодні закінчений. Дякую всім за увагу.